Так мобільна вогнева група протиповітряної оборони готується захищати повітряний простір Рівненщини.
Це ЗУ-23-2. Вона може вражати такі цілі, як крилаті ракети, шахіди, ворожі БПЛА.
Це нацгвардієць Анатолій, він командир мобільної вогневої групи.
Був клич піти захищати країну. Всі мої друзі, всі знайомі йшли в воєнкомат, я разом з ними пішов і мобілізувався. Я ж не буду один вдома залишатися, <laughs> сидіти. Ми постійно відпрацьовуємо прибуття на вогневий рубіж, швидке розгортання зенітного комплексу. Відпрацювали це до рівня автоматизму. Ми чергуємо цілодобово, і кожна повітряна тривога ми видвигаємося на цей рубіж, займаємо позиції. Можемо вражати і вночі. Хочеться, щоб вже це все скінчилося, ця війна.
Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.